РИЧАРД МЕТІСОН. Ґудзик, ґудзик. Пакунок, перемотана скотчем картонова коробка, лежав під дверима. На ньому їхні імена та адреса. Пан та пані Льюіс, тридцять сьома вулиця, двісті сімнадцять Е, Нью-Йорк, Нью-Йорк, один нуль нуль один шість. Норма підняла його, відімкнула двері і увійшла до квартири. Якраз почало сутеніти. Поклавши шматки ягнятини на гриль, вмостилась у кріслі і відкрила пакунок. Всередині картонової коробки знаходився якийсь пристрій у вигляді дерев'яної скриньки, до якої кріпився ґудзик. Ґудзик захищала скляна півсфера. Норма спробувала її підняти, однак все було запечатано. Вона перевернула штукенцію і побачила складений вдвоє папірець, приклеєний скотчем до денця скриньки. Розгорнула. Пан Стюарт навідається до вас о двадцятій нуль нуль. Норма поклала пристрій з ґудзиком біля себе на канапі, перечитала друковане послання і посміхнулась. За кілька хвилин повернулася на кухню готувати салат. Рівно о двадцятій задзвонили у двері. «Я відчиню!» – гукнула з кухні Норма. Артур читав якраз у вітальні. На порозі стояв якийсь коротун. Щойно Норма прочинила двері, він зняв капелюха. «Пані Льюіс?» – гречно поцікавився він. «Так. Я пан Стюарт». «Ага, звісно ж». Норма стримала усмішку. Тепер вона певна, йдеться про якісь фіглі, аби щось їй впарити. «Чи можу я увійти?» – поцікавився пан Стюарт. «Я дуже зайнята», – відказала Норма, – «але зараз принесу вам ваш пакунок». Вона повернулася до гостя спиною. «Не бажаєте дізнатись, що воно таке?» Норма озирнулася. Голос пана Стюарта прозвучав дошкульно. «Ні, гадаю, ні», – відповіла вона. «Можливо, воно неабияк стане вам у пригоді. Матеріально», – поцікавилась Норма. Пан Стюарт кивнув головою. «Матеріально», – сказав. Норма насупилась. Чоловічкова поведінка їй не подобалась. «Що ви намагаєтесь мені впарити?» – запитала. «Нічого я не впарюю», – відповів гість. З вітальні вийшов Артур. Трапилося щось? Пан Стюарт відрекомендувався. «Ага, це той», – Артур кивнув у бік вітальні й усміхнувся. «І що то за машинерія така?» «Довго пояснювати не доведеться», – мовив пан Стюарт. «То чи можу я увійти?» «Але якщо ви щось продаєте», – почав було Артур. Пан Стюарт похитав головою. «Ні, нічого я не продаю». Артур зиркнув на Норму. «Як хочеш», – сказала вона йому. «Гаразд, чому б і ні», – мовив.
Вони пройшли до вітальні, і пан Стюарт всівся у Нормине крісло. Він засунув руку до кишені свого пальта і добув невеличкого запечатаного конверта. Тут лежить ключ, аби відімкнути захисний купол дзвінка, пояснив і поклав конверт на журнальний столик. Дзвінок з'єднаний із нашою конторою. Для чого він служить, поцікавився Артур. Якщо ви натиснете ґудзик, почав пан Стюарт, у якійсь точці світу хтось, кого ви не знаєте, помре. Натомість ви отримаєте п'ятдесят тисяч доларів. Норма витріщилась на чоловіка, посміхалась і кліпала. Про що це ви? Перепитав Артур. Пан Стюарт, здалося, здивувався. Але я щойно бо вам все пояснив, мовив. Це якийсь кепський жарт? В жодному разі. Пропозиція цілком реальна. Ви говорите маячню, озвався Артур, і ви сподіваєтесь, що ми повіримо, на кого ви працюєте, втрутилась Норма. Пан Стюарт виглядав спантеличено. Боюсь, я не уповноважений звідати вам це, сказав. Запевняю, однак організація міжнародного рівня. Гадаю, вам краще піти, звівся на ноги Артур. Пан Стюарт теж підвівся. Звісно. І заберіть ту ж сукенцію з собою. Ви впевнені, що не хочете поміркувати до завтра, можливо? Артур узяв прилад із ґудзиком і різко вклав до рук панові Стюарту. Здолав коридор і прочинив йому двері. Що ж, залишу вам свою візитівку, мовив пан Стюарт. Поклав її на столик біля дверей. Щойно гість пішов, Артур розірвав візитівку навпіл і кинув клапті на столик. Норма все ще сиділа на канапі. Що ти гадаєш, це таке було? Запитала. Мені не цікаво, відповів Артур. Вона спробувала йому посміхнутися, але не вийшло. Тобі справді ані скілечки не цікаво? Ні, похитав той головою. Коли Артур знову взявся до книжки, Норма повернулася на кухню і домила посуд. Чому ти не хочеш про це поговорити? Поцікавилась Норма. Артурові очі бігали туди-сюди, поки він чистив зуби. Дивився на Нормине відображення у дзеркалі лазнички. Тебе це все не інтригує? Мене це ображає, мовив Артур. Знаю, але... Норма почала накручувати волосся на чергову папільотку. Разом із тим все одно не інтригує. Гадаєш, то всього лише кепський жарт, продовжила, коли вони увійшли до спальні. Так воно і є. Це кепський огидний жарт. Норма присіла на ліжко і скинула капці. Напевне, це якесь психологічне дослідження. Артур знизав плечима. Може бути. Напевне, його замовив якийсь ексцентричний мільйонер. Напевне. Тобі не кортить дізнатися? Артур похитав головою. Але чому? Тому що це аморально, відказав чоловік. Норма запірнула під ковдру.
Гаразд, я вважаю, що це інтригуюче, сказала. Артур вимкнув світло і схилився поцілувати дружину. Добраніч, побажав. Добраніч, поплескала вона його по спині. Норма заплющила очі. П'ятдесят тисяч доларів, подумала. Зранку, виходячи з дому, Норма уздріла на столику два клаптики візитівки, імпульсивно кинула їх до гаманця, замкнула двері і приєдналась до Артура в ліфті. Під час обідньої перерви дістала і склала докупи два розірвані клапті. Нічого, окрім надрукованого імени та телефону пана Стюарта, на візитівці не було. По обіді знову добула дві половинки і склеїла їх скотчем. І навіщо я це роблю, подумала. Незадовго до сімнадцятої набрала номер. Добрий день, озвався голос пана Стюарта. Норма ледве не кинула слухавки, але стрималась. Відкашлялась, прочищаючи горло. Це пані Льюіс, сказала. Я вас слухаю, пані Льюіс. Голос пана Стюарта звучав задоволено. Мене доймає цікавість. Це природно, потвердив пан Стюарт. Це не означає, що я повірила бодай слову з тих, що ви нам наговорили. Втім, це щира правда, запевнив пан Стюарт. Гаразд, нехай так, Норма ковтнула слину. Коли ви заявили, що хтось на світі помре, що ви хотіли цим сказати? Точнісінько те, що сказав, відповів пан Стюарт. Це може виявитись будь-хто. Все, що ми вам гарантуємо, це той, кого ви не знаєте. І, звісно, вам не доведеться спостерігати його смерть. За п'ятдесят тисяч доларів, мовила Норма. Саме так. Вона ніби жартома пирхнула. Божевілля якесь. Така вже наша пропозиція є, мовив пан Стюарт. Бажаєте, аби я знову приніс вам пристрій? Норма напружилась. Звісно, ні. Пакунок лежав біля вхідних дверей. Норма побачила його, вийшовши з ліфта. Ага, нова новинка, подумала. Коли відмикала двері, не зводила з пакунка очей. Не буду його забирати, сказала сама до себе. Увійшла, узялась готувати вечерю. Згодом виглянула у коридор. Відчинила двері, взяла пакунок, віднесла на кухню і лишила на столі. Присіла у вітальні і задивилася у вікно. Потім повернулася на кухню і поклала на гриль нарізане м'ясо. Пакунок сховала у тумбу внизу. Завтра викине.
А можливо, цей ексцентричний мільйонер просто бавиться з людьми. Артур відірвав погляд від своєї тарілки. Не розумію тебе. Що ти хочеш тим сказати? Забудь, сказала Норма. Їла вона мовчки. Раптом відклала виделку. Уяви, що це реальна пропозиція, мовила. Артур витріщився на неї. Уяви, що ця пропозиція реальна. Гаразд, уявімо, так воно і є. В Артурові читалась недовіра. І що ти надумала чинити? Хочеш отримати прилад назад і натиснути ґудзик? Вбити когось? Норма виглядала невдоволеною. Вбити? А як ти це назвеш? Навіть якщо я зовсім не знаю людини, перепитала. Артурові заціпило. Ти сказала те, що я почув, ти сказала. А якщо це старий китайський селюк за десять тисяч миль звідси? Якийсь хворий абориген із Конго? А якщо немовля з Пенсильванії, зауважив Артур, чи мила дівчатко з сусіднього кварталу? Оце ти роздмухуєш кадило. Нормо, правда одна, продовжив чоловік. Неважливо, кого ти вб'єш, вбивство є вбивством. І що, правда й те, перебила Норма, хай навіть то буде хтось, кого ти в житті ніколи не побачиш, хтось, про чию ти смерть навіть знати не мусиш, ти все одно не натиснув би ґудзика. Нажаханий Артур не зводив з дружини віч. Хочеш сказати, ти б так учинила? П'ятдесят тисяч доларів, Артуре! Та до чого тут сума? П'ятдесят тисяч доларів, Артуре, перебила Норма. А це можливість здійснити нарешті мандрівку до Європи, про яку ми тільки й говоримо. Нормо, ні. Це можливість купити хатинку на острові. Нормо, ні, обличчя його пополотніло. Вона знизала плечима. Гаразд, заспокойся, мовила. Навіщо ти так гніваєшся? Це ж просто балачки. Після вечері Артур подався до вітальні. Встаючи з-за столу, мовив: «Якщо тобі на тім не залежить, я волів би більше не дискутувати з цього приводу». Норма знизала плечима. Гаразд. Вона прокинулася раніше, аніж зазвичай, аби приготувати млинці та яйця з беконом Артурові до сніданку. «Хм, що ми святкуємо?» – посміхаючись, поцікавився Артур. «Нічого, нічого не святкуємо». Норма здавалася ображеною. «Мені просто хотілося це зробити, от і все». «Ну що ж, мовив чоловік, я тішуся всьому, що ти приготувала». Вона наповнила Артурове горнятко кавою.
Хотіла тобі показати, що я не... І знизила плечима, що ти не хто, не егоїстка. А я таке казав? Ну, вона невпевнено зажестикулювала руками. Вчора ввечері... Артур не зронив ані слова. Вся ця балачка довкола Ґудзика, мовила Норма. Гадаю, гадаю, ти неправильно мене зрозумів. В сенсі, голос Артура прозвучав насторожено. Гадаю, ти подумав, знову пішли в хід руки, що я дбаю лише про себе. Ось воно що. Це не так, Нормо. Звісно, не так. Коли я говорила про Європу, про будинок на острові. Нормо, навіщо ти себе у це вплутуєш? Я б ні за що так не вчинила, вона нервово задихала. Просто хотіла сказати, що хотіла сказати? Що хотіла мандрівку до Європи для нас двох. Для нас двох хотіла будиночок на острові, для нас двох хотіла кращої квартири, кращих меблів, кращого одягу, кращої автівки. Мені хотілося, аби ми разом завели нарешті дитину, правду кажучи. Нормо, ми це зробимо. Коли? Він приголомшено витріщився на неї. Нормо, коли? Ти, здав він задньої. Ти це зараз серйозно кажеш? Я кажу, що, можливо, все це роблять заради дослідницького проєкту, перебила дружина. Хочуть дізнатися, як учинили б звичайні люди за таких обставин, і просто собі кажуть, що хтось помре, аби вивчити реакцію, аби побачити, чи з'явиться відчуття провини, тривога, що б там не з'явилося. Ти ж не віриш, що вони когось уб'ють, правда? Артур не відповів. Вона побачила, як затремтіли його руки. За якусь мить він підвівся і забрався геть. Коли йшов на роботу, Норма все ще сиділа за столом, потупившись на своє горнятко з кавою. Я запізнюсь, подумала. Знизала плечима. Якщо тобі не залежить. А вона могла лишатися вдома і не мусила б працювати в офісі. Було складала посуд, аж раптом різко розвернулася, витерла руки і дістала з тумби пакунок. Відкрила і поставила прилад із ґудзиком на стіл. Якусь мить витріщалась на нього, перш ніж добути з конверта ключ і відкрити скляний купол. Впилася поглядом у ґудзик. Маячня, подумала, вся оця шура-бура із дурнуватим ґудзиком. Маячня. Простягнула руку і натиснула. За нас двох, гнівно промовила подумки. Здригнулась. Це таки сталося? Спиною побігли холодні мурашки. Замить все минулося. Вона злеважливо пирхнула. Маячня, подумала, багато галасу з нічого. Викинула прилад із ґудзиком та скляним куполом до смітника і поквапилась одягтися, щоб бігти на роботу.
Вона якраз перевернула шматочок філе, готуючи вечерю, аж раптом задзвонив телефон. Узяла слухавку. Алло. Пані Льюіс? Так. Вас турбують зі шпиталю Ленокс Гіл. Вона відчула себе поза межами реального, коли голос у слухавці повідомив їй про приключку в метро. Штовханина у натовпі, і Артур впав із перону якраз коли проходив потяг. Вона усвідомлювала, що все мотає заперечно головою, але годі було спинитися. Коли поклала слухавку, згадала про поліс на двадцять п'ять тисяч, яким було застраховане Артурове життя і які подвоювались у разі... І... Здавалося, вона не може дихнути. Неабияким зусиллям вона розігнулася і поплентала приголомшена на кухню. Щось холодне стискало їй череп, поки діставало зі смітника прилад із ґудзиком. Не впало в око жодного цвяшка чи гвинтика. Незрозуміло було, як він тримається купи. Зненацька почала гамселити ним до краю мийки, товкла щоразу сильніше, поки не розтрощила деревини. Розламала, не помічаючи, що порізала всі пальці, і жодних тобі транзисторів, жодних кабелів, жодних трубок, порожня коробка. Вона ледь не захлинулася криком, коли задзвонив телефон. Шпортаючись, дісталась вітальні і підняла слухавку. «Пані Льюіс?» – запитав пан Стюарт. Це не її голос, запищав у відповідь. Це не міг бути її голос. Ви казали, я не знаю того, хто помре. Люба моя пані, озвався пан Стюарт, невже ви направду гадали, що знаєте свого чоловіка? Ґудзик, ґудзик. Ричард Метісон.